Всім привіт! Сьогодні <laughs> показую я вам, навела порядок кругом. <laughs> Приготувала для своїх квітів, покрасила, не знаю, як вони називаються, такі штучки для квітів. Вон в мене така маленька, а це така велика стоїть. У мене тут кімната така, ну, вона в нас, ну, як і гостінна, ми тут всі собираємося, тому що в домі в нас самі там спальні, в кожного своя кімната. А тут і вход у нас і в кухню, там у мене кухня, тут у нас баня, душ. <laughs> Бо ніколи не показувала, як я живу. У нас є камін он красивий такий, дійствуючий. <laughs> Ну, ми його не топили вже років 2 або й 3. Кажу чоловікові, як спина ось пройде, треба почистити димоход, бо, можливо, в цьому році прийдеться топити навіть і камін. Тому що коли світла не буде, не буде циркуляції в домі, щоб дровами топити. У нас кочегарка взагалі вона не в домі, вона у нас там через стінку у мастерській у чоловіка. То, можливо, прийдеться нам тут топити камін, відкривати в дім туди двері, і хай туди воздух іде теплий. Бо невідомо, що у нас буде із світлом, із газом. Тому ще раз закликаю вас. Є ж ще люди, які мені знову телефонують або пишуть смс, що, ну, відправте мені розсаду. Будь ласка, зрозумійте, нам треба пережити цю зиму. По-перше, я не відправляю вже розсаду. Є в мене там одна жіночка, якій відправлю в понеділок. Ну, вона просто просилася після 7 числа. Тому я їй залишила розсаду, я їй відправлю. А більше нікому відправляти не буду. Нам зараз треба головне пережити цю зиму, щоб ніхто не замерз. Я взагалі нашим українцям дивуюся, тому що <laughs> на вулиці війна, а вони покупають клубнику, розсаду, саджанці.
Да, у нас люди дуже трудолюбиві, саме класні на світі. Таких, як українців, нема ніде. Ну, підемо на город, далі покажу. Перед тим, як заносить в дім, всі квіточки обробляю від шкідників. Це обов'язково кожен рік роблю. Тому що якщо не встигну обробити, шкідники появляться і будуть шкодити нам. Навіть орхідею винесла. Ну, вона в мене в домі знаходилась все літо, але винесла і обробила і занесла, і лимон теж. Тому що це в мене обов'язкова процедура кожного року. І так, хорошенько, хорошенько, і землю, і все растіння обов'язково. А потім провітриться, занесу в дім, підкормлю. Це в мене мандарин із косточки. Вже багато років у мене він, ну, не знаю, годів 8, мабуть, він у мене. Вже треба пересадити, вже горшок дуже маленький. Ось так дуже хорошо, хорошо, щоб весь стовбір з усіх сторін, і знизу, і зверху листочки, щоб оброблені були. І потім заноситиму в дім. Бо в домі ж не можна хімічними препаратами працювати, тому що ми там знаходимося. Тому постою до вечора тут, потім занесу їх у літню кухню. Хай вони ще переночують, а завтра занесу вже в дім. Ось предстоїть мені висадити тюльпани. У дворі вже трохи посадила. Ну, а тут ще ціла куча. І бачите, вже тюльпани чувствую, що вже пора давно вже в землю їм. Бачите? Тому зараз висадю. Падав вже листячко. Ще треба мені вимити плітку в дворі до зими. Це в мене ось лілії, які я колись показувала, що дуже пахнуть. Оце їх зараз можна вже розсаджувати.
Да, в мене тут трошки безпорядок. Хочеться його якось зробити тут красиво. Нема в мене часу на це, щоб спланувати тут, зробити якісь тут зони красиві. Ну, думаю, подумаю над цим. У мене тут взагалі колись були такі круглі клумбочки, я робила. Допустим, тюльпани я кружком садю. От такий круг засаджую. І потім так красиво, коли вони починають цвісти. Тут островок такий красненький, ну, красний, там жовті, в мене красні, сиреневі, всякі. Там островок. Ну, смотриться дуже красиво. Мама пішла моя яблука обривати. Симиренка висить, листя осипалося, симиренка висить. <laughs> Хотіла мені тут допомагати садити тюльпани. Ну, тут же грязь. Воно вроді ходиш нічого, ну коли починаю тьопкою довбати ямки, то, звісно, налипає на тьопку. Це в мене дуже гарні квіти. Вони, це агресор. Ну, зато бур'ян не росте. І такий, ну, закривають все біля себе, закривають вони. І мені подобається, що там треба полоть мені. Вони стеляться ковриком, бачите? Ось ковриком стеляться. І завоюють нові території. Тут я рози, все їх спасаю, спасаю від нього, від цього агресора. Не завжди виходить. Вирішила таким же способом посадити тюльпанчики, як і сажала раніше. Зараз я їх прикопаю і потім зроблю внутрі ще один круг і ще один. Ну і побачимо навесні, що вийде. Так, наробила ось таких клумбочок. Все, бачите? І ще прийшла мені ідея в голову. Пішла, взяла ось чорнобривців низькорослих і думаю, посію-ка я їх під зиму.
Отак. Може, комусь пригодиться моя ідейка. Отак ось. Тут візьму, зрихлю землю. Так, і поїхали дальше. І так на кожній клумбочці зроблю. Буде мені менше роботи навесні. Вже буде все посіяно. Отак. Поки тюльпани оцвітуться, зійдуть чорнобривці. І хай квітнуть у мене. Це низькорослі. Я взагалі все люблю низькоросле. Ну, тому що ботву ж треба кудись дівати потім, коли оцвітеться. Так. Зараз ще досію і буду тут далі висаджувати тюльпани. Думаю, вони в мене чи влізуть, чи не влізуть. Думаю, що влізуть. Бо садить в мене більше нема де. Хіба що на городі. Я ще ж сюди планую на слідуючий рік хризантемки сюди. А можливо, і сей год попересаджую. Тут у мене завжди сніжок лежить. Тут затишок. То, я думаю, вони перезимують. Висадила накінець-то я <laughs> свої тюльпани. Нарешті вони мене дочекалися, поки в мене появиться свободна минутка, щоб я їх висадила. <laughs> Знаю, критика буде, що вже пізно. Я знаю, що пізно. <laughs> Але, ну, так вийшло, що в мене просто не вистачало часу. Ну, я думаю, все буде добре все одно. Вони зацвітуть і все буде хорошо. Так, <laughs> зараз покажу, які чоловік придумав ограничителі, щоб, ось, бачите, ось такі штучки, ось такі штучки. Ось вони фіксують.
Дверки. Бачите? Щоб вони вітром не тіліпало їх. Бо зараз треба, щоб дверки у теплицях були відкриті. Ну, там він ще не доробив, там він завтра відкриє. Треба, щоб відкриті були, бо вона подумає, короткий світовий день, і вона почне цвісти. <laughs> Тому не треба, щоб закриті двері були тут. Хай вона собі укоріняється, хай вона ділиться, ну не цвіте. <laughs> Бо все може бути. Да. Зараз короткий світовий день, якщо будуть сонячні дні, вона може зацвісти. Тому відкриваються двері у теплиці, це обов'язково. І будуть вони відкритими. Ну, да, коли буде сильний вітер, то ми будемо закривати. Ну, все одно будемо провітрювати, щоб тут було холодно. <laughs> Так що у теплиці є плюси і мінуси. Треба все одно тут держати поки що холод. На зиму, звісно, коли буде вже дуже холодно, тоді вже вона буде закрита. Звісно, я ж говорила, що я завжди ходю провідувати свої растіння. Не бувало ще такого дня, щоб я не була. Ну, це хіба що я можу захворіти, то можу і не прийти. Але навіть як захворію, все одно я приходжу. <laughs> Це хіба що температура там висока чи що. Коли ковідом боліла, я 2 дня не виходила у прошлому році на город. Ну, я тільки видержала 2 дня, бо мені було дуже погано. А так, я завжди ходю. Ходю, провідую, дивлюся. Ну, не можу я без них. Чоловік каже мені, ми, коли закінчиться війна, договорилися, що поїдемо в Карпати. Дуже мені хочеться там побувати. Ніколи там не була, ні в Одесі, ні в Карпатах не була. Дуже хочеться побувати. Я кажу, хорошо, тільки поїдемо в такий час, щоб я розсади набрала. А він дивиться на мене, каже, а ну розсада тобі на що? Я кажу, на що? Ну я ж не можу. <laughs> Я ж буду і там сажати полуничку. <laughs> Сміється. <laughs> Так що ось так. <laughs> Приїду в Закарпаття із своєю полуничкою. <laughs> У мене там теж є люди, які замовляли в мене полуничку в Закарпатті.
Трошки вам заздрю, що у вас такі ліси, така природа гарна. Хоча в нас теж гарна природа, звісно. Я ніяк не вирвуся за грибами. Ну, то я не любитель так грибів. Ну да, я можу там пожарити, там замаринувати, ну все це понятно. Но я люблю сам процес. Сам процес, це ж ходиш, дихаєш свіжим воздухом. Це ж, ну так класно взагалі. Навіть просто походити по лісі і то хорошо. Хоча в нас ліс, є в нас невеличкий лісок, ну зовсім маленький. Нехай. Якщо виберемося, обов'язково сніму, обов'язково покажу. Ось були тут синьоножки в мене, ну вони вже змерзли. Бачите, ось. О, є ось синьоножка вилізла. Зараз покажу. Так що в мене вдома теж є синьоножки. Ось. Ось синьоножка, бачите? Яка гарна. Ось. Ось яка вона класнюча. Бачите? Ах. Люблю, як гриби пахнуть. Просто шикарні. Ну, нехай тут я її розкришу. Хай розмножується. А в Карпатах чи там на Западній, там же ліси які, там які білі гриби. Ой, понесло мене. А цікаво, є ще грибники? Да, я небагато знаю грибів, які я беру. <laughs> У мене знаток моя сестричка. Знаток грибів. <laughs> Ну, я, звісно, коли я ходю по гриби сама, ну, не сама, а з чоловіком, то, звісно, беру тільки ті, які я знаю. Я навіть печериці не беру. Печериці я можу їх спутати з поганками, так що я ще той грибник. <laughs> Тому я не... Ось дивіться, ми насадили новенько. Бачите, тут були випади. Вірніше, тут в мене з'їла капустянка. Тут ось рядышком навоз у сусідів. І тут капустянки було немерено. І вона тут вся була виїдена. Ну, ми насадили, ось все поприймалося. Все стоїть класне. Тут теж понасаджували. Хотіла ж тут убрати оці вже бугри. Це вже у мене вже 3 роки вони.
Ну, вийшло так, що ми тут понасаджували знову. Там, де в мене була нехороша, я її поудаляла і посадила з нових усиків. Я ніколи так не робила, але цей год вирішила попробувати. Ну, треба ж попробувати. Бо не попробую, не знатиму, як воно буде. Так, ось в мене, о, ольба яка вже. Тут треба позрізати. Це я про цю касетку ж забула, чесно говоря, що в мене вона тут стоїть. Так. Та тут у мене куча ціла касетка стоїть. І ось касетка, і он касетка стоїть. І стакани ще стоять. І ось касетка. Зараз подивимось, що тут. Теж класне. Так що це в мене вже є стимул посадити ще рядок ольби. <laughs> Так що, мабуть, ще посадю. Спочатку я розіслала людям усім, покупцям, а тепер буду насаджувати собі. Тим більше, що в мене землі хватає. Я навіть думаю, щось не їдуть ороть город до мене. Я б уже й там садила. Заставила б чоловіка, перебив би мені мотоблоком після того, як трактор пройде. Хочу я, ми вже тут років 3 на цім городі, де в мене були овочі, ми не орали, ми лущили, город лущили лущильником. Чому? Та то, що в нас така земля, що навесні, коли заїжджає культиватор, після того, як зорана земля, то такі глиби в нас получаються, такі груддя. Ось, бачите, ось оцей город. Тому ми 3 роки підряд тут лущили. Тоді навесні може трактор пройтися, може і не проходиться. Чоловік мотоблоком пройшовся, і ми вже сажаємо. І тоді нема грудок. Ну, в цьому році треба вже переорати, того, що тут в прошлому році була тут пшениця, і дуже сей год важко було полоть, дуже важко. Тому що ця пшениця, оця солома, вона ж вся залишилась тут.
Вона, звісно, перемелена хорошо, вона мілка, але все одно полоть було дуже важко. Тому в цьому році я вирішила переорати. Ми з чоловіком посовітувалися і вирішили переорати цей огород. Переорем, і потім навесні чоловік буде, ну, можливо, і пройде культиватор, а потім ми ще мотоблоком обов'язково проходимо, щоб була земля м'яка. І я оце думала тут понад виноградом, у мене ось, можна тут кілька рядочків посадити полунички <laughs> для того, щоб була копанка. Не так, як в цьому році. А зараз садить розсаду на розсаду, от іменно не на ягоду, а на розсаду в самий раз. Розсада буде класна. Ягодка, звісно, буде мало. Ну, розсада ж нам теж потрібна, так що ось так. Дивлюся, вже, мабуть, пора знімати мені це агроволокно. Вже воно нічого не дає. Вже все одно квіточки померзли. То я думаю, ну, зараз воно влажнувате. Да, влажнувате, треба, щоб висохло, а потім собрати його і убрати вже на горище. Хай лежить до слідуючого року. Так. Ось стоїть розсада, бачите, були заморозки. Вона стоїть як солдатики. Так що полуничка не боїться морозу. І ще ось дивіться. Ось ставила я не стаканчики, ну це на оцих, на Мурану, на Віварі. Це, а яка ж це в мене? Здається, да, здається, Кабріла. Я ще ж покажу, який там корінь. Щас витягну. О, ось дивіться, який класнючий. Видно? О, ось. Чим більша ємність, тим краща розсада. Так. Завтра, мабуть, займуся пересадкою полунички. Думаю, до. Якщо не піде дощ, бо щось воно таке хмарненько. Ну, думаю, все буде добре. Так. Ну, я думаю, на цьому все. Всім миру, добра, бережіть себе і своїх рідних. І все буде Україна обов'язково.